Без води Павлоград, Тернівка, Першотравенськ, Синельникове, а також Павлоградський та Петропавлівський райони. Це третина нашої області. Від електропостачання відключили водогін Дніпро-Західний Донбас. Борг підприємства майже 100 мільйонів гривень. Продовжить тему наші павлоградські журналісти.
Тетяна, мешканка Тернівки, справно сплачує комунальні послуги. Зранку, коли дізналася про чергове відключення, ледь встигла зробити невеликі запаси.
Утром встали, все, что успели, то и набрали. То, что утром встали, вода фактически сразу же закончилась. Ребенка отправили к бабушке, ну как без воды? Никак, не справляемся. Не справляемся мы с этим.
І таких, як Тетяна, ціле місто. Жителі Тернівки єдині в області не мають боргів за водопостачання. Та більше платять наперед.
По Терновке задолженности на сегодняшний день не существует. Даже на сегодняшний день переплата в размере 270 тысяч гривен. Из-за того, что мы сегодня заложники этой ситуации, город остался без воды.
Усього без питної залишилось півмільйона жителів Дніпропетровщини. Все через відключення водогону Дніпро-Західний Донбас від електроенергії. Підприємство винне 92 мільйони гривень. На самому ДЗД кажуть, причина – борги міських водоканалів. Мовляв, вони з людей гроші збирають, а далі не перераховують.
Город заложник ситуации своего водоканала, потому что водоканалы получают с потребителей деньги, а на ДЗД за воду они их почему-то не досылают. 57 700, это в миллионах, естественно, 57 700 Павлоградский водоканал, Першотравенский 9 360, Синельниково 12 с чем-то. Терновка на 1 января ничего не было должна.
Того ж дня Дніпрообленерго відновило енергопостачання Дніпро-Західному Донбасу. Але в Тернівці вода буде більш ніж через добу. А от у кранах першотравенців вона з'явиться лише через дві. Усе через особливості технологічного процесу, зазначають інженери ДЗД, адже протяжність водогону – сотні кілометрів. Андрій Бережний, Дарина Дубинка. Деталі.